19 серпня 2024 року. І покажу вам на вечір гібридні форми, всім давно вже відомі, перевірені. Це в нас К-ш Бравіссімо і Дар'я. Розпочнемо з К-ша Бравіссімо, такий сорт дискусійний, всім давно відомий, селекції Бурдака Олександра Васильовича. У дискусії через те, чи це кишмиш, ну і чи всі добре про нього, кожного свої відгуки про цю форму, чи він тріщить, чи не тріщить, як запиляється. Ну, я вам скажу, по запиленню в мене ніколи з ним питань і проблем не було. Запиляється завжди нормально, там сказати, якісь так звані вісюльки якісь висять, там немає грон, грони є. По тріску, ну, він у нас вже, здається, 3 роки, десь корневласний він молодий, а прищепа ця їй вже 3 чи 4 роки. Один рік був тріск, не страшний, потім був нормальний врожай, ну і в цьому році абсолютно немає ж дощів. Думаю, як по всій території України, страшні засухи, ну, тріску немає, добре він висить, його тут вже майже не залишилося, тут таке 2-3 гронки, воно там зрізалося, думаю, покажу щось. Вже дуже мало що показувати є, ну, що є, те є, або вже зрізаний, або він ще не готовий, зелений. Ну, а зелений показувати, не знаю, немає ніякого сенсу в цьому. Ну, зараз давайте перевіримо, наприклад, по класу насінневості. Ну, не знаю, таку зірвемо, десь із такої грони зараз дістану тут. Отаку. Отакі ягоди. Ну, ягода така в розмірі, я думаю, грам 7 десь повинна бути. Та ні, ви подивіться, 10,8, це велику я вирвав, а така ось, мабуть, стандартна. Отак, 7 грам. По рудиментах. Ну, я не помічав кісточок. Я думаю, що тут, ну, тут все відповідає. Дивіться, нічого нема, ніяких. Нема тут нічого, ніяких рудиментів. Це раз. Ну і тут так само буде. Ніякими гіберелінами ніколи не користувався, і це немає на це часу, і воно це не потрібно. Ну і тут нічого немає. По кісточках, по насінневості все зрозуміло. Ну, м'якіть така м'ясисто-соковита, мармеладна. Така приємна гармонія. Приємна гармонія в смаку. Смачний. В цьому році у мене до Бравіссімо питань особливо немає.
Смачний, добре висить, нічого не потріщав. Ну, тут, знаєте, в кого як. Такий сорт лотерея. Може, в когось підійде, в когось не підійде, тут треба пробувати. Ну, в мене до нього нарікань немає. В цьому році він непоганий. Плюс тут ще заморозок пройшов в цьому ряду. Тут такий ряд у нас тут добре. Тут добре у нас побило. Ну, тут ще щось є. Поруч всім давно відома класика, це Дар'я селекції Віктора Миколайовича Крайнова. Я вважаю, що із селекції Віктора Миколайовича це в топ-5, я думаю, цей сорт, мабуть, навіть цей сорт входить. Прекрасні грона, чудово висить, чудовий мускат, класні грона, визрівання лози, все в ньому добре. Ну, трошки, звичайно, підмерз, тому тут нема з чого прям таке показати. Вона. Також він вже зрізається. Зараз тут покажу одну гронку таку серйозного розміру. Ось я підійшов тут, рука вправо, йде у нас перехресна зона плодоношення. Ну, тут я не знаю, скільки грона. Ну, грона така точно, мабуть, під два. Під два. Вона вже готова, трішки вийшла набита. Є де ягоді такі трохи піддавились, ну вони там не прям, бачите, вона подавилась, трохи підв'янула. Ну, але вже подобається. Шершні оси вже починають працювати. Як ви бачите, вже мені подобається Дар'я. В неї в мене відносини завжди складаються, тільки дуже не щастить. Часто вона у нас потрапляє під заморозки, і показати гарно врожаю, ну, не виходить. Можливості вона виходить така. Однак тут класний розмір ягоди. Тут грам 15 середня, то це точно. Тому в цьому сезоні в мене нарікань до Бравіссімо, до Дар'ї немає. До Дар'ї взагалі в мене ніяких нарікань не було. У нас вона вже росте років 5. Все в ній чудово.